Це неприпустимо далі робити вигляд, що все гаразд. 6 проваджень на ці два райони, перепрошую, ми сьогодні з ілюмінатора того гвинтокрила бачили в рази більше. В рази. Будь-який населений пункт вздовж румунського кордону я нараховував не менше 10 відвертих лісопилок. Не знаю, наскільки вони законні. Хто це має знати? Коли? Мене, безумовно, що людей цікавить і вбивства, і пограбування, і розбої, і всі інша ситуація. Але це питання номер один. Колеги, просто запам'ятайте, або ви на цих районах наведете порядок, або інакше наступного разу вчіться літати, бо я вас візьму в вертольот. І просто от буду... Там був один парашут, Геннадій Геннадійович. Ну, Геннадій Геннадійович сів біля єдиного парашуту сьогодні. Ну, людина пройшла війну і знає, де сідати. Я вас, чесно слово, в той вертольот візьму. Або вчіться літати, або закрийте вирубку Карпат.